У Черкасах діє безпечний відкритий простір для жінок та дівчат. У «Затишно Space» можна отримати безкоштовний юридичний захист та психологічну допомогу. Світлана – жителька Херсону, але вже рік як вимушено переїхала в Черкаси. Зізнається, переїзд дався важко, але повинна дбати про себе, щоб мати наснагу турбуватися про рідних. Тому відвідує безкоштовні психологічні тренінги.
Ми приїхали так, в чому стояли, футболка, шорти рік назад, без нічого. І психологічно це важко. Вони підтримують, надихають і допомагають далі жити, <laughs> продовжувати жити.
Групові тренінги та лекції охоплюють різноманітні теми. Це, зокрема, самореалізація, любовні стосунки та взаємини з дітьми. Психологічна допомога зараз потрібна чи не всім українцям, вважає психологиня Ірина Сірик.
Теми на адаптацію, адаптація до сучасних умов життя, адаптацію в умовах війни, адаптацію до нового міста перебування, проживання, хоча тимчасового, але наразі це є досить актуально для жінок і для діток, які тут знаходяться, і для всіх сімей, які постраждали від війни.
Людмила Бобух проводить у «Затишно Space» індивідуальні консультації. Розповідає, перші запити, з якими приходять, як пережити страх, біль, втрату. Часто постає тема складних стосунків у сім'ї. З часом же запити відвідувачок трансформуються.
Ті, хто вже в нас перебуває з грудня до сьогодні, вже більш стабільному стані жінки, і вже, звичайно, їхні запити такі про мотивацію і про те, щоб рухатися далі і не здаватися. Ті, хто приходить тільки, тільки нові у нас відвідувачки, це знову ми починаємо з того, що страшно, страшно відкриватися.
Поки мами працюють із психологом, діти займаються із педагогом. Для них це гарна нагода знайти друзів і психологічно відновитися.
Вони більше розкриваються тут, психологічно відпочивають, якісь їхні зажими в спілкуванні, це прям помітно. Вони знаходять друзів, і тут невимушено в них відкриваються їхні характери, їхні якісь, може, там десь якісь, те, що під час, ну, те, що вони відчули під час війни, якийсь цей переїзд, от тут вони трошечки його можуть забути.
Діти охоче розповідають про власні поробки та нових друзів.
Я подружилась з Владом, але Влад мені тепер не перестав подобатися, бо він збитосний.
Ну, він в Харків вже уїхав.
За 6 місяців послугами «Спейсу» вже скористалися 440 жінок. Тут провели понад 200 заходів. Більшість відвідувачок – внутрішньо переміщені особи. Приходять сюди і місцеві жительки.
І працюють тут дійсно професіонали. Я дуже рада потрапити у цей простір і довірити себе і свою дитину цим людям. Хочу побажати усім доєднуватися до цієї спільноти.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.